Впевненість у собі. Я знаю, що таке справжня впевненість у собі. Я знаю, як прийняти невдачу і трансформувати її як урок во благо собі. Я знаю, як сказати «ні» і як спокійно приймати відмову. Я знаю, як жити усвідомлено та відповідально. Я знаю, вмію та приймаю об'єднання з іншими людьми, колаборацію з іншими людьми во благо собі та іншим людям. Я розумію, як знати, чого я істинно хочу, що є моїми істинними цілями. Я знаю, що таке моя особиста ефективність, мої найбільші можливості, та приймаю їх з любов'ю і вдячністю. Я знаю, як жити без страхів і сумнівів у собі та власних силах. Я приймаю себе таким, яким я є. Я знаю, як відстоювати свої власні кордони та інтереси без необхідності відчувати почуття провини чи сорому. Я знаю, як поводитися у непередбачуваних нових для мене ситуацій без необхідності їх контролювати. Я знаю, як жити власним, успішним і щасливим життям без необхідності залучати критику на свою адресу чи засудження з боку інших людей. Я приймаю себе як впевнену людину. Я гідний бути впевнений у собі. Я приймаю себе як частинку вищого розуму, енергію Всесвіту, частину Всевишнього. Якщо ви хочете отримати завантаження цих позитивних переконань, подумки скажіть «так», і саме зараз ви їх отримаєте.